Початок літа завжди самоочікуваний період для діточок, особливо для школярів. Можна повністю розслабитися та безтурботно проводити вільний час протягом трьох місяців літа. У Визирській громаді початок літнього сезону розпочався з розваг. Відділ культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради підготував для маленьких жителів громади насичену, веселу розважальну програму. Свої двері для діточок відкриють усі будинки культури.
В кожному старостинському окрузі, так, в кожному закладі культури буде свято для дітей. Десь буде мультфільм та дискотека для малих дітей, так, щоб їм просто зробити свято. Звичайно, свято бульбашок буде, тому що мені здається, що бульбашки – це просто завжди дітлахам на радість. Будуть дискотеки для старших діток в селі Причорноморське. Будуть покази під відкритим небом, будуть різні майстер-класи та спортивні змагання в, в Кордоні, так, в Дмитрівці. В Калинівці будуть аніматори.
Визирський сільський будинок культури підготував для маленьких жителів села цікаву розважальну програму. Працівники будинку почали готуватися до заходу заздалегідь. Тут облаштували обов'язковий атрибут сучасних свят – яскраві фотозони, на фоні яких діти зможуть зробити фото на пам'ять. І, звісно ж, на діточок чекали безліч розважальних сюрпризів.
Ми запланували показати дітям мультфільм «Сонік три». Далі хочемо зробити справжню дитячу дискотеку з світомузикою. Приготували аквагрім, різні, як вони люблять, татушки говорять, руханки, конкурси. І погратися з ними. Аніматори будуть, тобто будемо переодягатися в аніматорів. Ось така у нас програма.
Початок літа у Визирській громаді ознаменувався гучним дитячим сміхом, щирими посмішками і яскравими очима маленьких жителів. Все пройшло в дуже теплій та затишній обстановці. Діти мали можливість трошки відволіктися та поринути у атмосферу справжнього дитинства. Дитинства, де немає війни, де не треба боятися обстрілів, де всі рідні знаходяться поруч. І, звісно ж, хочеться побажати всім діточкам, щоб скоріше саме такий час для них настав.